Над безмежним океаном лайнер проліта, а в салоні дід старенький сало упліта. Пахне салом українським на увесь літак. Підбігає стюардеса і говорить так.
Командир наш сало любит. Он у нас хохол. Просит он кусочек сала принести на стол.
Настовбурчились у діда вуса, наче дріт. Він не буде їсти сала, відмовляє дід. Вертається стюардеса через п'ять хвилин.
А у нас любитель сала есть еще один.
А це ж хто? Старий питає.
Наш второй пилот. Он хохол и любит сало. Щирий патріот.
Дід серветкою утерся. Дівко чи мадам, він не буде їсти сала, повторюю вам. Стюардеса пильно в очі дивиться йому.
Як це так не буде їсти? Поясніть, чому?
Дід насупився сердито. Поясню, мадам, той і цей не будуть їсти, бо я їм не дам. Українцям дав би сала, а хохлам не дам. А?